Друзі, всім привіт! Сьогодні про насущне. Хотів сказати за вікном останній день літа, але хай так і буде. Певно, більшості глядачів є вікна і все так і виглядає. У нас тут трохи інакше. Менше з тим, літо добігає кінця і, на жаль, тільки літо, а не війна. Ми вже не пам'ятаю, скільки днів беремо участь у протистоянні з армією орків. Пройшла зима, весна і тепер літо. За цей час, звісно, відбулось багато всього. Світ отримав шанс закінчити з цим державним недоутворенням вже у цій серії. Більше не доведеться лишати вирішення цієї проблеми дітям. Ми хочемо вирішити цю проблему самі, усім світом, зараз. Весь той, що ви роками створювали в Україні і взагалі по периметру, має прийти до вас. Радом, разом з бомбардуванням Харкова, обстрілами Бучі, з толпами дітей в евакуаційних ешелонах, з новонародженими у метро під час повітряної тривоги. Все це має прийти у ваші міста, у ваші домівки і ваші квартири. І ваші підвали під завалами ваших будинків та квартир. Ви маєте пережити це все самі. Щоб ніколи знову самі каленим залізом вижигали кожен рік двадцять четвертого нуль другого. Інакше не буває, інакше не дійде. Колективна відповідальність – це просто даність, вона просто наступає завжди. Тримайте в обидві руки. Сиве волосся, воно є тепер у всіх українців. Ми усі навчилися згуртовуватись і, діючи разом, долати складні величезні цілі. Ми усі, хто може, взяли зброю і стали на захист всього, що нам дорого. Усі інші, хто не зміг взяти зброю, робить усе можливе для підтримки Збройних сил. Це стало мейнстрімом – допомагати З С У та постити це у соцмережах. А потім це пройшло, і зараз якісь нові модні тенденції та течії. Але війна все ще йде. Ми все ще зі зброєю в руках кожен день двадцять чотири на сім боронимо міста, де ви живете та працюєте, парки, де ви гуляєте з дітьми та коханими людьми. Ми боронимо чиїсь бізнеси та боронимо чиїсь можливості вести звичайний спосіб життя. Ми боронимо ваші відпустки за кордоном та можливості навчання ваших дітей у школах та інститутах. Ми боронимо можливість купувати їжу та можливість ходити в розважальні заклади, куштувати ваші улюблені справи. Ніхто не знає, скільки це буде продовжуватись. Але зрозуміло, що ми маємо тільки один шлях – іти до кінця, до перемоги. Тож, друзі, будь ласка, допоможіть розповсюдити це відео. Напишіть коментарі, щоб воно просувалось. Хто вірить у наші дії та бажає, має можливість допомагати, усі реквізити закріплені в коментарі до відео. Я додам, зараз ми збираємо кошти на намети для особового складу, про що детально я розказував у попередніх відео. Як і в попередні рази, те, що ми шукали, ми знайшли в компанії «Розетка». Сьогодні ми зробили перше замовлення і замовили, замовили два намети, які найближчим часом будуть прямувати до нас і суттєво покращать умови проживання в нашому розрахунку. На кінець вечора сьогодні маємо на залишку дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Потрібно ще зібрати близько двадцяти чотирьох тисяч. Тож розраховуємо на вашу допомогу. З вами був Minion.